Безлюдні села під Народичами та цілий вимерлий край. У самісінькому пеклі, зоні відчуження, попри заборону проживання, обездолені люди. Автор фотографії Сергій Глапчук відразу ж після аварії відвідав заражену радіацією територію та побачив своїми очима страждання ні у чому невинних людей.
І нам таки дозволили вийти з автобуса на 3 хвилини. Чому? Щоб таки заміряти радіацію і поїхати. Там у 383 рази вище норми. Дозиметр фіксував.
Тоді, після вибуху, не залишились осторонь японські рятувальники, які досі допомагають чим можуть, адже й самі нещодавно стали жертвами аварії на атомній станції. Японці розповідають, почувши про вибух на ЧАЕС, не вагаючись, одразу приїхали в Україну.
Когда я слышал, что там нужен ремонт, хочу оказывать помощь в таком виде, но как я это делаю в Японии, но также как в Японии и просто работал и в Украине.
Томіо Хара згадує, що, почувши про техногенну катастрофу, забув про страх перед радіацією і поїхав, аби допомогти українцям.
Но когда слышал, что там в районной больнице нет горячей воды, то я думал, что это для больницы необходимо, чтобы там была горячая вода. И поэтому решил пойти туда и помогать.
На фотографіях розпач, паніка, горе та біль людей, що випали на їх долю.
Я лично в 86 году, ну, не присутствовал там, но на этих фотографиях я поразился до глубины души, потому что там видно все эмоции и переживания людей, как они страдали после этой аварии и какие последствия влечет за собой неосторожное использование атомной энергии.
Сейчас, оглядываясь на те события, делается очень страшно, очень страшно. И хочется, чтобы это горе для нашей Украины, для каждого из нас никогда не повторилось.
Представники японської делегації вказують, що не можна залишити людей один на один із радіацією, адже із атомом домовитись неможливо. Потрібно вчасно та якісно ліквідувати наслідки аварії.